Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам отаку орхідею, таку велику, кріслату, гарну, з такими гарними листками і з таким жовтим листком. Я покажу вам, яка тут краса у горшку відбувається. Ця орхідейка знаходиться горшок у горшку. Така у неї безподобна коренева. Це коріння всі повітряні. Я заправила їх у такий більший горшечок, а всередині є ще один горшечок. Просто дуже орхідейка була кріслата, і я не люблю, коли орхідеї з коріннями повітряними, вони чіпляються мені і за стіни, і за полиці, я не можу ні зняти їх. І вони швидко прикріплюються своїми корінчиками, і я її заправила, отак її посадила. На низ дала їй цеофлору, обклала її дуже крупною корою, щоб у неї була дуже повітряна посадка. Отак дуже крупна кора пішла. Орхідеї це сподобалося, вона дуже гарно тут себе почуває. І я буду знімати листочок. Я розділюю такі листочки на дві половинки. Бачу, мені не подобається уже другий листочок. Але дивлюся, нашкрабнула, дивлюся, він там нормально себе почуває. Але на всякий випадок я огляну ще цю сторону і подивлюся з цієї сторони. Вам покажу чорноту. От я почала вже надряпувати. Отут бачу, що воно зелене. Чому я бачу, що це корінь? Тому що є нитка. От така є біла ниточка. І бачу, що це є, це є корінчик. От це є корінчик, але цей корінчик почав гнити. Цей листочок також починає, але він починає жовтіти і правильно жовтить. Так, я дивлюся, що, напевне, я зніму ще і цей листочок. Ці листочки, які залишилися, вони починають засихати і стають дуже твердими. Корінчики не можуть пробити оті сухі листки і починається гниття.
От я зняла ще один листочок і показую вам таку картинку. Оце коричневе, яке отут є мокре. Бачите, отут це мокрота. Це вже почала гнити орхідейка. Зараз я це буду все гарно зачищувати до живого. Буду щищувати, бо тому що бачу, що через оцей корінчик і тут виглядає так, як хотів або пробитися цвітонос, або корінчик пробитися і не зміг. І орхідейка почала гнити. Це все буду зачищувати до живого, до зеленого. Тут мав пробитися ще один квітонос. От я шкрабала і е, хочу показати, бачите, дирочка є. Стволик почав гнити і зробилася така дирочка уже, а там немає ниточки, бо у корінчика є така ниточка біленька, а це відбулося гниття. Вчасно просто зняла цю я орхідею. Я отак легенько зашкрабую, так легенько по стволі забираю, бачу, що це задеревеніло. Буду пробувати туди нижче зашкрабувати, щоб забрати отам, де гниє. Ну, беру перекисень водню трьохпроцентну, залишу, хай воно трошки реакція пройде. Стволик мені просох, реакція пройшла. А тепер я хочу промастити стволик топсином. Я візьму топсин, топсин Е. Дуже добрий цей препарат від грибків, від гнилів. Я візьму собі трошки у тарілочку, я вже собі насипала. От є топсин. І дам три каплі, чотири. Зараз буду дивитися, як мені його розробити, щоб мені вийшла така легенька, легенька така густа маса. Водичку беру завжди тепленьку, така, щоб була дуже приємна. І для корінців була приємна, і до стволиків, щоб була приємна. От я розробила, така в мене вийшла така маса. І починаю промащувати ранки, які появилися на орхідейці. Я помащу цей стволик аж до низу. Вона ростить і листочки, і корінчики. Дуже така орхідейка трудяга. Якщо у вас немає топсину, якщо у вас немає Якихось препаратів таких, щоб призупинити гниль, то також можна використовувати корицю, куркуму. Це також дуже добрі препарати для орхідей. Я вже пробувала корицею обробляти, куркумою обробляла, і мені також подобається. Правда, відео у мене немає знято, як я обробляла це все. Я обробляла ще, що я не, не мала свого каналу. Також я зараз цій орхідейці хочу зробити ще одну процедуру. Я хочу протерти її листочки спиртом. Я беру спирт, я набираю отак на ватний диск спиртик і хочу протерти її листки спиртом. Я люблю час від часу протирати їх або горілкою, або спиртом. От, і дивлюся по собі по ватному диску, чи немає ніяких жуків і павуків, і всяких кліщів. Протерла листки спиртом. Так. Дивіться, які тут тоненькі квітоноси. А квіти великі. І ще хочу зробити одну процедуру. Я вломила алой і хочу капнути у серединку алою. І буду закапувати в саму серединку, щоб мені інфекція не йшла далі. Що може бути? Може вже інфекція піти по стволі і може мені орхідея зігнити. Ну, я би не хотіла втратити оцю таку гарну орхідею. Капаю, бачу, що вже виходить аж сік через пазухи. От закапала алой, во мокре, видно, стікає поміж пазухи, бо тому що я закапала зверху центр. Центр дуже швидко сочок тікає поміж пазухи. І хай залишається там. Якщо дає ранки, алой мені присушить. Так я замастила топсином.
Всюди по колу замастила, корінці замастила також, щоб не несли інфекцію ніяку. Пустила квітонос на дугу. Отак вийшло в мене дуга. І отак вона буде уже йти. Я буду допомагати цьому квітоносикові, тому що квіти тут дуже важкі, дуже важкі, і квітоносик не є такий сильний, може мені вламатися. І я буду кріпити на отаку дугу. Також є тут два квітоноси, дивлюся, що знов будуть і з другої сторони мені бруньку. Не знаю, чи буде щось, але бачу, що щось дує. Якщо схоче, буде рости. Брунечка не схоче, може таке орхідейка має інфекцію ствола і може призупинити також і нарощування бутонів, і може призупинити пробуджування сплячих бруньок. Поки що я її оприскувати не буду. Зараз ще відріжу оцей сухий корінчик, який тут є. Отака моя орхідейка. Така моя кривава наречена, я її називаю. Насправді я не знаю, як її звати. Дуже мені подобається її і коренева. Безподобна просто ця орхідея і з коріннями, і з листками своїми. Ну, шикарна, шикарна орхідейка. І відцвіла, і знов ростить квітонос. Така милота. От таке в мене сьогодні було відео. Не боятися жовтих листків. Все буває, але треба все рівно підходити до орхідейки і дивитися, чому вона жовтить листочки, що сталося з цією орхідейкою, і допомагати, не боятися. Ну, а на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Всім дякую, хто мене підтримує. Всім я бажаю мирного неба, Божого благословіння, достатку, здоров'я, миру в кожну родину. Будьте всі здорові і хай вам всім щастить, всім гарного дня!